Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні я вам розкажу про таку от штуку, яка називається розпорна втулка задніх сайлентблоків задніх реактивних штанг автомобіля «Жигулі». Раніше я купував, там приварював до чого треба. От. А сьогодні приходить людина відремонтувати якийсь китайський термопрес, бо в нього втулки, значить, порозбивало, там болти воно вже порозтягувало. Ну, нема що там лишати. Думаю, сходю в магазин. От, якщо такі втулки є в продажі, підкину йому туди, приварю і буде good. Тим більше довжина один в один, отвір на 12, то що надо. Ну, прийшов, купив комплектиком, коробочки, все як має бути. Приварив йому, він пішов. Години через півтори приходить, каже, відпало. Кажу, як відпало? Каже, ну так відпало. Дивлюсь, так дійсно відпало. Певний час відмовляюсь вірити своїм очам, але так воно і є. Але потім думаю, попробую я її гупнути тако збоку. Молоточок, бачите, який? І все. І от як от оце. Ну, може, і задавити його в сайлентблок можна. А потім вже болтик на 12 його стисне, правда? І якщо воно буде ходити? Зустрінемось.